Наступна партія шкарпеток для З С У. Ці шкарпетки навіяні наближаючоюся осінню. Зелені шкарпетки – це кінець літа. Листя в'яне, трава міняє свій колір. П'яточка укріплена, бумеранг. Сюди я додала тоненьку пухнасту ниточку. І шкарпетки вдалися дуже м'якенькі і приємні на дотик. Шкарпетки смугасті, мій улюблений Фелікс. На цей раз з витягнутою петлею. Ці дві пари зв'язані однаковим візерунком, але трішки відрізняються кольором. Сірі шкарпетки – це останні кольори літа. Бордовий, зелений, сірий і каштанова укріплена п'яточка бумеранг. Останні шкарпеточки – це колір падаючих каштанів. В резинки зв'язані наші улюблені кольори. Розмір трошки менший, вони підійдуть для наших захисниць.